Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Фазенда». Передача насамперед для тих, хто працює на городі і в саду. Ми знаходимося на дачному масиві в районі автопарку, на дачі у королеви квітів Розалії Буднарчук. І говоримо про те, як зберігати рослини, які вже відцвіли, як за ними доглядати. Пані Розалію, ви за роботою застали ми вас. Що це за бульбинки, яких квітів?
Це цибульки нарцисів. Я їх викопала, буду їх давати для міста. Вони вже в мене, це такі сорти, що вже розрослися, їх вже багато, і я ділюся з містом. Ну, якщо говорити про нарциси,
От я вас переб'ю. Часто буває, що в людей, які вирощують нарциси, одного року дача потопає в цих квітах, а на другий рік майже немає квітів.
я хочу вам про це сказати. У мене вже тут моя колекція налічує більше як 50 сортів нарцисів. І кожного року я все-таки, <laughs> ще мені видно мало. І я кожного року намагаюся ще десь зо два, зо три сорти поповнити колекцію. А вже ті, які розрослися, то я там роздаю друзям, даю на місто. Як уже після того, як вони відцвітають, на окремі сорти, ну майже всі, але окремі сорти утворюють на квітконіжці, де була квіточка, утворюють таку бульбочку, там насіння зберігається, то я відразу це потрібно общипувати, тому що насіння нам не потрібне, насіння це для селекційної роботи, це для науковців, які займаються розведенням нових сортів. А якщо не обривати, то вони виснажують бульбочку.
Тобто на другий рік вже таких квітів немає.
Може, вона вже може і не зацвісти. От, і я їх обриваю, весь час обриваю. Те ж саме, коли і про іриси йдеться, також на квітконіжках можуть утворюватися такі, як торбинки, це насінники, і вони також виснажують рослину, їх також треба обривати. Це насіння тільки для цей. А розмножуються нарциси тільки бульбочками. Тільки бульбочками.
Їх що, потрібно викопувати?
Їх потрібно викопувати тільки не щороку. Не щороку. Вони розмножуються тільки бульбочками, і викопувати їх через 3-4 роки, може навіть і інколи і більше, в залежності від того, який сорт як розростається. Якщо вони дуже мають інтенсивне нарощування бульбочок, то, звичайно, їх треба частіше викопувати, може десь через 3-4 роки, тому що бульбочки стають дрібні, їм тісно, і від цього квіти стають дрібними.
Ви їх викопали і де ви їх зберігаєте?
Але я викопую тільки ті, які треба, які ще до наступного року, то є люди, які поспішають дуже зрізати листя. Це робити ні в якому разі не можна, тому що на другий рік вони можуть вам не зацвісти. Листя, воно накопичує пектинові речовини, поживні речовини для бульбочки, отак як цибулю. Це одного роду нарциси, цибулькові, цибуля. І коли ви зрізаєте листя, ви позбавляєте цибульку можливості дозріти, набрати із листячко, набрати поживних речовин для того, щоб бульбочка визріла, щоб вона на другий рік зацвіла. От, є такі, бо то там багато листя, а то треба мені для краси. Якщо ви хочете, щоб цвіли нарциси, не зрізайте листя, аж поки воно не почне полягати. Коли воно почне полягати вже, от тоді можете брати ножа в руки і зрізати оце листя, наводити, як кажуть, красу. От. І що ще важливо, коли ви викопуєте, вже там хочете пересаджувати чи що, є так, що от є дві бульбочки в купі, от, є навіть три бульбочки в купі, є, тут у мене є навіть от чотири, навіть чотири в купі, і п'ять отут, а тут аж п'ять. Їх ні в якому разі не можна розділяти. Вони ще не готові до самостійного цвітіння, до самостійного. Оце вони ще отак, як є, 2, 3, 4, 5 в купці, отак їх і треба садити. Звичайно ж, садити на глибину 8-10 сантиметрів, а в рядку, в залежності, якщо ви, звичайно, вона ще не, хоч вона вже цей, вона ще не відділилася, то якщо ви садите 2 чи 3 чи 4, звичайно, треба рідше трошки. А так садити десь від 8 до 15 сантиметрів, якщо по одній цибульці, і на глибину 8-10 сантиметрів. От, викопується, то оце обов'язково просушується, і оці корінчики, вони обриваються. Але якщо ви викопали занадто пізно, і тут уже почалися відростати нові, бо це основна частина у цибульці, денце. Оце денце тут воно обростає коріннячком, воно цим чіпляється за землю і, дякуючи цьому, квітка живе. І якщо ви викопали запізно, І вже тут є нове коріння, то його обривати не треба, але і в такому випадку треба нарциси зразу посадити, висушувати вже їх не треба. А так як я викопую, то я їх підсушую, звичайно, не на сонці, щоб вони не дістали сонячні опіки, а висушую десь у холодочку і оце і обриваю оці. Оце я сьогодні викопала. Це жовтий трубчатий. Сортів є дуже багато. Ну, взагалі в світі всього, може, хтось і не знає, що в світі налічується біля 9 тисяч сортів.
Нарцисів.
Так, нарцисів. Я дуже люблю цю квітку, вона дуже невибаглива. От, і я кажу, навіть тоді, коли зі мною сталося нещастя, і я кілька років не була на дачі, вони мене дочекалися. Вони мені цвіли, і кожного року у мене є, приходять на дачу учнівські ці
Екскурсії.
екскурсії, вже майже з усіх шкіл вже побували, і з Підгірок були, і з 4-ї школи, і з 7-ї школи, і з 10-ї, і з 2-ї. Ну, одним словом, що всі йдуть і милуються, тому що отака краса тут цвіте, тут весною треба.
Пані Розалія, а от ці бульбини ви їх будете зберігати до весни?
Ні, вони висаджуються, оптимальний термін висадки бульбинок то є від половини вересня і до половини жовтня. От за цей період потрібно висадити цибульки. А якщо відділити, я вже казала, от, то вони не будуть самостійно цвісти. Якщо листя завчасно, цибулю, якщо зрізати листя, знаєш, нічого не буде. От точно та сама картина із нарцисами, що їх так само, якщо зрізати завчасно листя, ще зелене. От, а там, де, якщо я вам зараз покажу. Ось тут я викопала, щоб показати, що вже їх потрібно розсаджувати конче. Бачите, в одному садила одну цибульку, а наросло я порахувала 35. Розумієте, що вже коли вони зацвітуть весною, вже квітка не та. Є у мене окремо, що оце білий трубчатий, такий трубка велика така, отут 35 штук. Оце все я буду викопувати. Я даю для міста, я даю для Храму трьох всіх святих землі української. Оце уявляєте, скільки я накопаю. Тут їх три рядочки є. От. Вони вже в мене їх забагато, в мене є в другому місці. І оце все, от вони вже тісно, їм вже дуже тісно. Бачите, ну що, з одної наросло 35 штук, до 40 штук наростає, і вони вже тоді квітка стає міленька. Що дуже важливо ще, в кінці березня, коли сніжна зима, якщо немає, то треба таки дочекатися снігу. Коли він вже сніг так починає потахати, тоді дуже добре на цих плантаціях, де ростуть тюльпани, де ростуть нарциси, взагалі всі квіти, особливо цибулькові, то посипати мінеральними добривами просто по снігу. І тоді воно разом з снігом, ці мінеральні добрива, вони тануть. Ну, я нітроамофоскою посипаю. Вони тануть разом з снігом, входять в ґрунт, і рослини тим харчуються. І тоді квіти такі великі, красиві, дуже гарні такі. Ось такий. Ну, досвід вирощення нарцисів у мене дуже великий, хоч і вони дуже прості в догляді, в вирощуванні, але милують око. Тут весною рай.
Ми сподіваємося, маємо таку надію, що весною до вас приїдемо, коли ваша дача потопає у цвітінні нарцисів.
Все. Все. Тут навіть один чоловік, я чекала якусь учнівську цю делегацію, екскурсію з Підгорецької школи, чекала на дорозі, під'їжджає чоловік і каже, я через вас в Фосу заїхав. Я дивлюсь, я його не знаю, ні не знайомий. Кажу, ви, мабуть, помилились? Ні, ні, не помилився. Бо їхав ровером, а тут вся дача <laughs> в цьому. І він задивився і заїхав ровером у Фосу. <laughs> Отаке. Так що досвід великий, просте, дуже у догляді, у вирощуванні. Дуже вдячна квітка, дуже вдячна.
Це передача «Фазенда», і зараз ми поговоримо про органічне землеробство. Клуб із такою назвою в Калуші існує віддавна. І час від часу на засідання цього клубу приїжджає Оксана Соколан, яка є керівником подібного об'єднання в Івано-Франківську, яке називається «Земледар». Отже, пані Оксано, вітаю вас у Калуші. Що таке органічне землеробство? На перший погляд, здається, просто землеробство позбавлене хімічних речовин, хімікатів.
Всім доброго дня. В Калуш я знаю вже давно, тому що в нас є багато членів клубу, які вже з нами давно співпрацюють, мають прекрасні результати. І якщо говорити про органічне землеробство, це те, В якому ми відмовились від перекопування, від хімічних методів захисту, від мінеральних добрив, і принципом якого є повернення органіки назад в землю. Коли ми повертаємо органіку, ми робимо що? Ми збагачуємо землю, відновлюємо її родючість. Це перший принцип.
Повертаємо органіку, мається на увазі те, що росте на городі, яке ми зазвичай викидаємо, бур'яни.
Однозначно, тому що от зараз літо-літо, і в нас є можливість випробувати, як це працює, тому що я трава, яка в мене скошується, я настоюю, у спеціальний такий розчин роблю, плюс це називається емульча, і я цю емульчу викладаю біля тих рослин, які я хочу, щоб дали прекрасний результат. Це перці, баклажани, так само полуниця. І я просто бачу, який це дає результат. Той самий часник, цибуля, ми це все можемо побачити, тому що я дещо навіть привезла. І цей принцип виходить в чому? В тому, що ми не спалюємо, а ми відразу це все повертаємо, і земля збагачується, і знову дає нам ще кращий результат. Коли ми цей принцип засвоїмо, це основний принцип. Коли ми його зрозуміємо, коли ми побачимо, як він працює, це означає, що ми зрозуміємо суть природних процесів. І це означає, що ми зрозуміли суть от цього землеробства.
Скільки часу ви займаєтеся органічним землеробством?
10 років. Цього року клубові 10 років. Справа в тому, що ми маємо дуже багато напрацювань, і наша повсякденна робота, вона говорить про те, що ми вже маємо дуже багато прихильників. Люди, які на сьогоднішній день побачили, як це працює. Хто зрозумів, як це працює, він може вирощувати вже отакий часник. Тобто ми, коли дивимося, що це при тому, що грядка не копається, вона мульчується, вона так само їй повертаються оці всі рештки, які є, тому що я постійно свій часник мульчую. Люди зараз приходять, що часник захворів, що він жовтіє, що він гниє. Чому? Тому що
Або висмикуєш зверху, а воно в землі лишається і або з'їджене, або згниле.
так, це що означає? Що це грибкові захворювання, що бідна земля не може давати хороших врожаїв. Тільки родюча земля дає отакий часник, дає отаку моркву, якщо подивитися, та? Тобто це морква теж з моєї ділянки. Дає отаку картоплю, коли ми беремо, от картопля – це бела роза, це фактично на органіці, яку я так само, от все кореневище, які лишалися, за допомогою ефективних ще мікроорганізмів я це перетворюю все в добриво, і таким чином ми отримуємо прекрасні врожаї. Я кажу, що хто попробував і зрозумів суть, він бачить, як це працює, і не повернеться вже до того, що було. Тому що в традиційному землеробстві нам треба переорати або перекопати. Нам треба додати якихось мінеральних добрив, тому що якщо ми органіку не повертаємо, значить нам треба підживити це. Нам треба накормити рослини. Це так, знаєте, як наркотична залежність. От людина починає щось вживати, і потім їй весь час потрібно підживляти її, тому що вона не має своїх ресурсів.
А в органічному землеробстві додається так само гній чи перегній?
Гній, перегній може додаватися, але я знаю, що в нас дуже багато членів клубу, які не мають ні гною, ні перегною. Ну, тобто, ви знаєте, якщо подивитися по статистиці, чи в нас зараз багато людей, що тримають корову, наприклад, їх набагато менше, чим було колись.
Ну так.
Тому у мене все сіно, вся трава, вся солома, тирса, яка є, органічні рештки, тому що я відразу, коли я, наприклад, викидаю сміття, значить у мене є відро з органічними рештками і відро без органічних рештків. І коли я це все викидаю, то я зразу везу назад на город.
Тобто ви так званий компост не утворюєте чи компостні ями?
Я утворюю компост між грядками. Розумієте, якщо це буде цікавити, ми можемо цю тему продовжити, тому що у мене грядки 80 см або 50 см, 50 і 50, а між ними компостна купа виходить. Тому що я, наприклад, коли викладаю, то я кладу сіно туди, але ще додаю ефективні мікроорганізми. Це технологія, яка на сьогоднішній день працює в понад 160 країнах світу. Для чого це? Це є позитивні мікроорганізми, якими ми заселяємо середовище. І ці позитивні мікроорганізми дозволяють набагато швидше це все перетравлювати. Розумієте, коли ми просто от кладемо, складаємо, компостуємо, це триває 2 роки, щоб утворився повноцінний гарний компост. Коли ми додаємо ефективні мікроорганізми, це триває за 1,5 місяця. І утворюється вуглекислий газ. Це те, що треба рослині. Чому такі рослини ростуть? Чому вони такі здорові? Тому що для рослини потрібен вуглекислий газ. Коли ми компостну купу робимо десь біля туалету, за городом, десь там невідомо де далеченько, вуглекислий газ, який виділяється, він фактично йде в нікуди, він просто обезцінюється.
Ну, хіба його носом відчуваєш, чи запахи?
Так, навіть ми і не відчуваємо. Ви знаєте, вітер це все настільки розвиває, що ми тільки бачимо по тих насінинах, які туди потрапляють на компостну купу. От якщо насіння гарбуза попаде чи помідора, то ви побачите, яка це мощна така велика рослина росте. У мене це відбувається фактично на моїх грядках, тому що грядки, а між грядками у мене доріжки 50 сантиметрів. І на ці доріжки я якраз це все укладаю і проливаю цими М-розчинами або М-кашами.
То отакі якісь, напевно, я бачу у вас розчини.
Дивіться, от оці розчини,
Це також не хімія, чи тут є трошки?
це повністю безпечно. Тобто, якщо б була можливість це навіть от відкрити і випити, то я би це могла зробити.
Не треба.
Тобто це є безпечний абсолютно розчин. Тобто це те, що безпечне для навколишнього середовища, для бджіл, для черв'яків. Ви якщо, наприклад, подивитеся, то що цікаво, що бджоли прямо злітаються. Коли я роблю ці М-настої, то бджоли злітаються. І ми для наших членів клубу, от хто член клубу, ми зробили отакий додаток. Тобто ми розписали, от люди запитують, це наше видання, ми робимо це безкоштовно для наших членів клубу.
Це ваше видання, так, я розумію?
Чому? Тому що хто є член клубу, це є громада людей, які зацікавлені в тому, щоб в органічному землеробстві були хороші результати. І плюс людей наших цікавить здоровий спосіб життя. Продукція, вирощена власними руками, вона однозначно набагато цікавіша для людини, чим та, що ми беремо десь в супермаркеті, тому що ми не знаємо історію вирощення тої чи іншої продукції на сьогоднішній день. І коли людина, от на сьогоднішній день, я дивлюся, палять траву, Зараз, чим ближче до осені, тим у нас буде більше органіки, яку ми не знатимемо, куди дівати. І виходить, що я цю траву скошую, але бажано, щоб це була не стара трава, а от така молодша, молодшого віку. Я беру 50-літрову ємкість і набиваю повністю травою. Потім я беру от цю емочку, так, можна взяти цю емочку і можна взяти або старе варення, або мелясу. От мелясу так само ми пропонуємо. І виходить, що я це все змішую в однакових пропорціях і на 100-літрову ємкість я додаю от оцей розчин, і в мене виходить, як трава ця як заквашується. В неї надзвичайно приємний аромат. І вона за рахунок того, що ці всі позитивні мікроорганізми там множаться, розселяються, ми потім цю траву виймаємо через 7 днів, коли є достатньо тепла, коли всі оці процеси проходять так, як треба, так, як слід, ми отримуємо оцю М-мульчу. І я цю М-траву, що вийшло, я її розкладаю між тими рослинами, які мені потрібно. От я цибулю, коли вирощувала, я, значить, прополола, між рядочками виклала. Якщо я хочу суницю свою розмножити, у мене суниця садова, сортова, або так звана клубніка, або полуниця ми її називаємо, я розкладаю це так само. Я просто дивлюся, що понад 20 вусів дає моя суниця. При тому, що ділянка моя ніколи не перекопувалася. Розумієте як? Це просто коли дивишся на ці рослини, бачиш, який взагалі потенціал. Який потенціал. Якщо навіть подивитися от на цей шпінат, це є сорт Бос. Ну, ви подивіться, що це за шпінат. Тобто він у мене...
Ну, зазвичай, я знаю, він на грядках <laughs> невеличкий, ну а тут як...
Зазвичай є різні сорти. Я не кажу, що це сорт такий, але це є бос, він і називається бос, але крім того, ви подивіться на цю рослину. Тобто от я її вчора вирвала, ви бачите, скільки тут зеленої маси і що вона себе представляє. Тобто, коли дивишся на такі рослини, хочеться землеробством займатися. Чому люди не займаються землеробством? Тому що вони вибирають отаку картопельку, отакі бурячки, якусь таку покручену морквочку, і в людей відпадає бажання, вони не бачать перспектив.
Пані Оксано, скільки часу ви приїжджаєте в Калуш, читаєте лекції, і чи є якийсь результат серед калуських городників? Хто вже перейняв цю технологію, а хто, ми чули тут на зборах, і скептично ставиться?
Завжди, ви знаєте, в будь-якій справі, яка би справу ми не починали, завжди є прихильники цієї справи і завжди є ті, що сумніваються. Але це все залежить від того, чи робить людина якісь дії. Розумієте, лекції можна читати, ми лекції читаємо, але я зрозуміла одне: ті люди, які для себе беруть позитивну інформацію важливу і застосовують її на практиці, в тих результат. А ті, які просто от взяли додаток, ну перечитали, ну і що, і нічого не зробили. Вони можуть сказати, що це не працює. А чому не працює? Та тому, що ми цього не зробили, ми не побачили, як це працює. Тому що людина, яка зробила, навіть якщо вона допустила помилку, вона перепитала в тих, в кого це працює. Підійшла до мене, наприклад, чи ще до когось, і запитала: підожди, людино добра, в тебе працює, що ти робив, що я зробила не так, чому в мене це не вийшло?
І задаючи такі питання, людина виходить на певний рівень. Тому що міф про те, що все в землеробстві дуже легко, це майстерність. Якщо на сьогоднішній день у мене є результат, то я розумію, що це моя майстерність на сьогоднішній день, що я вивчила, почитала, подивилася, проаналізувала. Цього року не вдалося. Чому не вдалося? Задала собі ці питання. І коли я цього року вибираю суницю, ту клубніку, ягоди, і вони смачні, солодкі, коли я вибираю цей чесник, коли я беру, розгортаю картоплю, а там картоплі такі, як, знаєте, як страусині яйця, це інакше.
Ну, ви навіть розказували, як картоплю садити не в землі, а тільки прикрили сіном та чи соломою.
Так. Кожна культура має свою специфіку, і картопля, вона любить дуже, коли багато кисню, коли багато органіки, коли в неї достатньо вологи, коли вона не загущена в таких дрібоньких посадках. Тому що якщо в мене, наприклад, слов'янка росте, то вона досягає от такої висоти, так? Тому що потенціал картоплі дуже великий. І коли ви робите для неї хороші умови, вона дає дуже хороший результат. Але ці умови треба вивчити, їх треба прочитати. Тому в нас в клубі існує видання, газета «Диво земля». Я кажу нашим членам клубу: читайте. Читайте обов'язково, вивчайте, докопуйтесь до суті.
От за вашими оцінками, ви читаєте лекції не тільки в Франківську, в Калуші, я знаю, їздите і в інші міста. Який відсоток, якщо так можна прикинути, перейняв це органічне землеробство, а хто старих традицій дотримується?
Так, ви мене запитували за Калуш. В Калуші ми дуже давно. У нас дуже багато прихильників, дуже. Я не скажу, що всіх усе виходить. Знаєте, із, наприклад, 100% буде результат тільки в 8%. Така статистика. Будь-яка справа, яка робиться, вона має от таку кількість хороших результатів, відмінних результатів. Всі інші постільки-поскільки щось беруть, щось в усьому.
Це дуже малий відсоток, 8% тільки.
Ви розумієте, чому? Тому що в будь-якій справі, щоб мати хороший результат, треба ще подумати, почитати, виділити на це час, зробити. Хто цього не робить, ну який результат?
Власне, на завершення, що ви хотіли побажати тим, хто вперше чує про органічне землеробство, але хотів би в себе ось таку картоплю, і це не є на якихось чорноземах, не знати яких, а у нас на Прикарпатті чи часник такий гарний.
Я хочу. Я бачу, знаєте, яку велику перспективу?
Час треба мати, ну і
Так, я бачу в першу чергу і звертаюся до тих людей, які мають власні присадибні ділянки. За ними перспектива. Тому що дачі все-таки, я рахую, що це не настільки хороші умови. А от коли власний будинок, ти зранку встав або ввечері прийшов, у тебе часу значно більше. Ти не витрачаєш час, щоб кудись їхати. В Калуші ці всі умови є, тому що дуже багато є власних будинків.
як в кого.
Ну так, звичайно, але я думаю, що в більшості є. Якщо людина вперше це робить, то В принципі, хоча би розібратися з технологією того, що це себе представляє. Ми спеціально для новачків розробили, у нас є така теж брошурка, так як от відновлюємо родючість землі, у нас є ще, називається «Секрети високих врожаїв», де ми розповідаємо, що таке сідерати, що таке мульча, чому не треба копати, тому що в людей інколи як морква може рости на некопаній землі, так? І коли людина починає в це вникати, з цим розбиратися, потім вона траву цього року не викине, а от зараз використає це ще, звернеться в клуб і скаже, дайте, у нас є от така, у вас такий додаточок, ми попробуємо щось зробити. Розумієте? І коли людина це зробить, побачить своїм досвідом, своїми діями, побачить цей результат, все, вона вже від цього не відмовиться. Вона ніколи не поміняє хімію, коли треба вдягати противогаз, коли треба рукавиці, коли треба, наприклад, там термін очікування 3 тижні, вона ніколи не поміняє на те, що можна оприскав, помив і з'їв. І коли не страждають бджоли, коли не страждають черв'яки, коли не страждають птахи, коли весь оцей світ живий навколо, він теж відчуває от оцю безпечність. Це дуже важливо. І це перший принцип клубу. Безпечно для людини, безпечно для оточуючого світу. І плюс ще й дає результат. І я думаю, що за цим велике майбутнє. Велике майбутнє, тому що в багатьох країнах на сьогоднішній день іде революція. Іде революція у свідомості того, наскільки важливо зберегти наше життя, нашу планету, і щоб це воно все взаємодіяло, і знайти ті технології, які не шкодять ні нам, ні оточуючому простору. І я думаю, що для Калуша це дуже важливо, тому що ми знаємо, що Калуш – це місто екологічної катастрофи. І чим більше ми будемо робити таких дій, де безпека буде підніматися на вищий рівень, тим більша перспектива того, що люди, які тут живуть, вони так само це з часом відчують. Нема миттєвого, але є послідовна систематична дія. Це завжди дає результат. Тому я бажаю всім новачкам почати цей шлях, і якщо навіть якісь питання виникають, то звертатися і приходити на наші зустрічі. Тому що якщо ви сьогодні були, то ви чули, що є питання, є відповідь. А хтось її сприймає, хтось не сприймає, але кожен для себе знаходить якийсь варіант. Тому от такі мої побажання.
Це була передача «Фазенда». Сьогодні ми розповідали про догляд за квітами, які вже відцвіли, і про органічне землеробство. У наших наступних передачах буде чимало цікавого і корисного для садівників і городників. Дивіться передачу «Фазенда».